Сторінка вісімнадцять підручника «Польська мова п'ятий клас». Завдання. Дай відповідь на слова привітання і прощання. Назви своє ім'я та прізвище. Cześć. Відповідаємо cześć. Dzień dobry, dzień dobry. Тобто це офіційно, ми так вітаємося з вчителями, можливо, з керівником на роботі. А cześć – це більш таке привітання з друзями, з колегами. Do widzenia можемо відповісти do widzenia або до zobaczenia. Як masz na imię? Тобто, як твоє ім'я? Mam na imię Олена. Звертаємо увагу masz, тобто ти masz, маєш. А якщо говорю про себе, то вживаю уже дієслово mam. Mam na imię Олена. Як ще називаш? Тобто потрібно відповісти, назвавши своє ім'я і прізвище. Пам'ятаємо, що це ще перекладається на українську мову як ся. Називаю ся. Але є таке правило, що ще не може бути в кінці речення, тому воно перед словом називаш ще тут. Але відповідаємо просто називам ще Петро Іваненко, наприклад. Тобто ще уже після слова називам. І знову ж закінчення ш значить, що ти як називаєшся. А коли я говорю про себе, то вживаю називам ще. Далі. Чи то jest Darek? Чи це є Дарек? Ні, то не jest Darek, то jest Kuba. Ні, це не є Дарек, це є Куба. Пам'ятаємо переклад цього слова це. Чи то jest Kuba? Чи це є Куба? Ні, то не jest Kuba, то jest Darek. Ні, це не є Куба, це є Дарек. Чи то jest Kraków? Чи це є Краків? Так, то jest Kraków. Так, це є Краків. Co to za miasto? Що це за місто? To jest Kijów. Це є Київ. Далі діалог. Cześć, привіт. Cześć, привіт. Як ще називаш? Як називаєшся? Оксана Когут. Оксана Когут. А ти як маєш на ім'я? А як твоє ім'я? Марта. А називам ще Новак. Марта. А прізвище Новак. Марта Новак. До widzenia. До побачення. До zobaczenia. До зустрічі. Сторінка дев'ятнадцять. Co to jest? Що це є? To jest sala szkolna. Це є зала шкільна. Na sali są nauczycielka i uczniowie.
Вживаємо дієслово są, бо вони. Ja jestem, ty jesteś, oni, one są. Na sali są nauczycielka і uczniowie. Звертаємо увагу на sali, тобто в українській мові в залі, в польській на sali. Послухаємо, про що говорить учителька з учнями. Адам Новак. Jestem. Тобто учителька перевіряє присутність учнів. Адам Новак є. Jestem. Ванда Ковальська. Jestem. Присутня. Є. Агата Новацька. Nie ma jej. Немає її. Nie ma jej.